Усім вітання. Черговий огляд, щомісячний огляд курей Ломан Браун. Це відео, коли їм вже чотири місяці. Трьохмісячне не знімав, тому що нічого там особливо не було. Як звичайно, і зараз, в принципі, нічого такого. Єдине, що дав випойку. Буду, напевно, щомісяця робити, пропоювати від глистів, там всяких різних оці пропойки. І та, як вони в мене чогось не їдять люцерну, що для мене якась аномалія, коротше, у мене цей люцерн не стільки, а вони її не їдять. Що за пернаті, не розумію. То даю чіктонік, даю вітаміни в воду. У мене стоять поїлочки, вони, як бачите. Курчата п'ють чистеньку водичку, водичка або з випойкою, або з вітамінкою, або просто чиста. Там нема ніяких збудників хвороб і всякої ерунди. Ось такий огляд. Появився, о, я ж не сказав, появився в нас приймак на хазяйстві, привезли мені якогось блатного, чистопородного, там бла-бла, коротше, півня. Є в мене доступа для цих хлопців. Взяв, тому що буду робити з цього всього пернатого царства, буду робити на слідуючий рік курчат для себе і для моїх знайомих. У мене вже є замовлення на слідуючий сезон на курчата. Так що в цьому плані взяв півника. Да, можна сказати, що це крос, бла-бла, вони так не розводяться. Але ми спробуємо, що нам втрачати? Ми нічого не втрачаємо, да? Все у нас получиться, получиться, ні, то ні. Будемо зате знати, зроблю відео і скажу, що ось так, друзі, робити не потрібно, да? Там таких курчат тримати не потрібно і так далі. Значить, що мені по даній породі на даний момент трошки якось не подобається. Курчата, щось вони паршиво їдять, паршиво ростуть. Ну, так мені здається, я не знаю, як це оцінити. Ну, є певне відставання в розвитку, це очевидно. Не знаю, може така особливість партії. Щось в мене є сумніви, що вони такі намічені сроки не почнуть нестись. Тому зараз четвертий місяць, я, напевно, що куплю якийсь толковий комбікорм для несучок, попробую їх в цьому плані, ну, скажімо так, розігнати. Хто хоче поспостерігати, підпишіться, буду викладати відео з оглядами. До зустрічі!